Ми з вами сьогодні говоритимемо про преміум, про найдорожчі акустичні продукти на моїй пам'яті, які я слухав своїми вухами. І в цьому відео я в жодному разі не буду вас переконувати, що ви маєте продати свою нирку заради того, щоб придбати ці акустичні шедеври. Ну бо тільки дуже заможна людина може сказати, що 3000 євро за колонку – це взагалі легко і безпроблемно, і поставити всьому цьому 5 з 5. В той же час існування Aston Martin, Lamborghini та Ferrari не змушує нас сказати, та кому воно потрібно. Та й відео з ними чудово дивляться. Адже існують люди, для яких інколи той чи інший девайс з далеко не маленькою вартістю стає ціннішим банально через візуальну складову, наприклад, чи щось таке, що не можна виміряти цифрами. Тож казати, що це безглузде придбання, я також не можу. Тому сідайте зручніше, на зв'язку Агностик, і ми з вами говоримо сьогодні про акустику від Bang & Olufsen. Зокрема про Beosound 2 третього покоління, Beosound A9 п'ятого покоління та Beosound Balance. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А я зніму піджак, бо в ньому дуже спекотно. Окей, в першу чергу поговоримо про Beosound 2 третього покоління. Так, ви бачили цю дуже дивну виглядаючу конструкцію майже 10 років тому, адже перше покоління вийшло ще у 2016 році. І ось ми маємо третє покоління, яке я інколи буду порівнювати з другим, щоб відзначити зміни. Але спершу про найголовніше – це бездротова акустика, яка призначена для звуку в 360 градусів. Проте в першу чергу це не функції і характеристики, хоч вони дуже якісні та технологічні, а все ж так званий функціональний дизайн, адже Bang & Olufsen – це не тільки про технології, а й про дизайн, естетику та декор. Конструкція цієї піраміди просто щось. Beosound 2 важить усього 4,1 кг, а його габарити дозволяють його безперешкодно носити по помешканню і поставити взагалі чи не в будь-якому місці. І в цьому є ще й технічний сенс. Як я казав раніше, це акустика для звуку на 360 градусів, і на відміну від попереднього покоління, Beosound 2 оснащений функцією Active Room Sense, яка автоматично налаштовує звучання відповідно до розташування колонки в кімнаті, забезпечуючи оптимальну якість звуку. Завдяки цьому, куди б ви не поставили цей конус, звук буде охоплювати вас повністю і звучати максимально схоже в будь-якій точці кімнати. Усі тактильні відчуття реально віддають якимись інопланетними технологіями. Алюміній з приємною текстурою не схожий ні на що в вашому повсякденному житті, і ви захочете його торкатись, зокрема регулюючи звук. Ось це коліщатко, яке можна дуже довго обертати в той чи інший бік, це тактильна насолода. Хочете переключити трек, підносите руку до верхньої панелі і спрацьовує автоматичне підсвічування, яке дозволить вам навіть в темноті побачити все необхідне. З підключеннями також усе чудово. Дводіапазонний Wi-Fi, Bluetooth 5.3, що є оновленням в порівнянні з попередником, Ethernet та лінійний вхід. Щодо бездроту, AirPlay, Spotify Connect, Google Cast, Tidal Connect, Deezer CarPlay, тобто фактично усе, що вам потрібно для того, щоб відправити музику на акустику. За звук тут відповідають одразу 4 драйвери. Один високочастотний 0,75 дюйми, два двохдюймових середньочастотних та один низькочастотний 5,25 дюйми. Твітер має один 15-ваттний підсилювач класу D, середньочастотні отримали два підсилювача по 15 Вт, а за бас відповідають одразу два 30-ваттних підсилювача. І знову ж, це відмінність від попереднього покоління, там було дещо інше підсилення. За заявами компанії, Beosound 2 третього покоління здатна відтворювати частоти від 33 Гц до 23 400 Гц. І я підтверджую, що бас – це основний акцент цієї акустики. І так, я хочу сваритись на відсутність нормальних кодеків, бо тут усього SBC та AAC, та й найкращим на світі звуком тут насправді не те, що пахне. Так, вона грає просто дивовижно, але акцент на бас вказує на те, що тут вітається переважно електронна музика. В той же час низькі частоти не перебивають середні та високі, тому загальний мікс залишається на місці і в нормі. Я сказав би, що звук Beosound 2 – це насолода від простого задоволення музикою, а не вишукування тієї чи іншої присутньої чи відсутньої частоти. Це веселий звук, який сподобається усім. Гучності вам точно вистачить на приміщення до 60 квадратних метрів, і найголовніше, не чекайте тут стерео, бо це 360. Звук, що відтворюється завдяки Beosound 2, це не просто фоновий шум, це детальна та насичена звукова сцена, яка дійсно обертається навколо вас. Ну і мультирум ніхто не забороняв, який дозволяє ставити різну акустику в різних кімнатах, і тоді звук вас огортатиме взагалі по всьому помешканню. Друга акустика Beosound Balance. Це дуже екстравагантна акустика, яка, звісно ж, в першу чергу привертає увагу саме зовнішнім виглядом. Вона створена в скандинавському мінімалізмі, при цьому має відтінки якоїсь скульптури чи витвору сучасного мистецтва. В той же час я не можу назвати її занадто претензійною, адже вона реально вписується в майже будь-який інтер'єр. Основа акустики зроблена з масиву дуба, корпус загорнутий в безшовну трикотажну тканину, значна частина корпусу зроблена з алюмінію, а кабель живлення тканинний. При цьому важить Balance 7,25 кг, тому хоч його і можна носити з місця на місце, він майже вдвічі важчий за той же Beosound 2, тож сильно з собою його не поносиш. Керування тут дуже схоже. Магічна підсвітка є, регулювання гучності відбувається за допомогою проведення по сенсорній частині такого напівкола. Так само, як і попередній моделі, тут є підтримка AirPlay, Chromecast, Tidal, Spotify та Deezer. Wi-Fi два діапазони, Bluetooth 5.0, 2 Ethernet, оптичний і лінійний вхід через перехідник та навіть 3,5 мм роз'єм. Мультирум за допомогою Chromecast та AirPlay також присутній. І так само, як і попередні моделі, звук тут налаштований так, щоб звучати на всі 360 градусів, і він вміє компенсовувати звуки кімнати завдяки RoomSense.
Проте, на відміну від Beosound 2, Balance має режим спрямованого звучання. Якщо ваша задача отримати реально однаковий звук з усіх боків, де б ви не стояли в кімнаті, звісно ж, вмикайте 360. Якщо ж вам не цікаво, яким буде звук ліворуч чи праворуч, а тим паче позаду акустики, або якщо вона у вас стоїть біля стіни, вмикайте спрямований режим. За звук тут відповідають значно, значно більш потужніші конструкції. Чого тільки варто те, що виробник заявляє про заявлений розмір кімнати до 80 квадратних метрів. За звук тут відповідають один високочастотний драйвер 0,75 дюйми, два трьохдюймових широкосмугових драйвера, ще два дводюймових широкосмугових драйвера та два низькочастотних динаміка 5,25 дюйми. Підсилювачі тут просто скажені. Для твіттера один 50-ваттний, для широкосмугових 4 по 100 Вт, для басів 2 по 200. Усі, звісно ж, класу D. Тобто загалом тут відбувається підсилення на 850 Вт. Діапазон частот від 26 Гц до 23 тисяч Гц. Звуковий тиск на 1 метр 104 дБ, баси 88 дБ. І сказати, що грає вона деталізовано та чудово, це не сказати нічого. Звук значно більший за фізичні розміри цієї колонки, хоч так називати її не зовсім правильно. Звучить вона дуже дорого. Не ідеально, знову ж, бо така конструкція динаміків з усіх боків апріорі націлена на створення об'ємного звуку навколо себе, а не на чисте відтворення, спрямоване саме на користувача. Так само, за ці гроші ви можете придбати чи не будь-яку на ринку взагалі пару дуже крутих колонок, які цілком можливо за усіма характеристиками будуть створювати чітку та правильну АЧХ і так далі. Проте, слухаючи Balance, ти реально починаєш відчувати себе аристократом і відчуваєш нестерпне бажання знайти собі сучасний вініловий програвач і слухати класичні джазові твори. Ця акустика має свій характер, і її баси, наприклад, можна описати як дуже добре, проте ніжнувато, на відміну від тієї ж Beosound 2. Але справжня, що естетична, що звукова насолода – це Beosound A9 п'ятого покоління. Тут знову ж не те, щоб дуже багато змінилося у порівнянні з попередником, проте про це я також буду періодично далі згадувати. Тож, A9 на перший погляд – це супутникова тарілка на ніжках. Щоправда, зроблено тут все з анодованого фрезерованого алюмінію, ніжки з натурального дуба, самі ж динаміки можуть бути вкриті акустично прозорою тканиною чи вовною від данської текстильної компанії «Квадрат». Ці матеріали забезпечують не лише естетичну привабливість, але й функціональність, сприяючи високій якості звуку. За великого бажання ніжки та тканину можна кастомізувати і обрати собі ті чи інші варіанти, які вам до смаку.
Також, якщо вам хочеться, щоб така краса не стояла на підлозі, а, наприклад, висіла на стіні, у продажу існують спеціальні кронштейни для цього, усього по $150. І, звісно ж, їх можна об'єднати в стереопару, щоб повністю себе забезпечити чарівністю та стилем. Попереднє покоління відносилось до лінійки Beoplay, тепер же разом зі зміною назви на Beosound A9 приєдналась до сімейства Mozart, що дало їй ширші налаштування, майбутнє оновлення програмного забезпечення та, що не менш важливо, модульність. A9 простий в обслуговуванні та ремонті, тож якщо через якісь 5 чи 10 чи 15 років з нею щось трапиться випадково, замінити ту чи іншу деталь буде дуже просто. Ну а якщо говорити про довговічність, фактично, навіть сьогодні продукти компанії родом з 80-х можна об'єднувати в мультирум разом з сучасними пристроями. Окей, що по підключенням? Bluetooth 5.2, дводіапазонний Wi-Fi, усі конекти стрімінгових сервісів, AirPlay та Chromecast також є, як і Beolink Multiroom. З фізичних роз'ємів Ethernet, лінійний вхід за допомогою адаптера через USB-C і, власне, все. Керування інтуїтивне за допомогою проведення по верхньому колу A9. Там і гучність, і перемикання треків, і плей, і пауза. І коли ви поставите таку акустику вдома, підключите її та приймете факт, те, що у вас взагалі тепер з'явилась така краса, прийде час звуку. І тут все дивовижно. За нього відповідають 7 динаміків, серед яких два 0,75 дюймових твіттера з підсилювачами по 150 Вт, два 3-дюймових середнього діапазону з підсилювачами по 200 Вт, два 1,5-дюймових повного діапазону також з 200 Вт та один 8-дюймовий динамік з підсилювачем на 400 Вт. Так, тобто тут загалом підсилення на 1,5 кВт. Виробник заявляє, що цього буде достатньо для кімнати з площею від 10 до 100 квадратних метрів. Я можу запевнити вас, що вистачить і на більшу квадратуру, проте я не впевнений, що в такому випадку правильно працюватиме компенсація кімнати. Ви ставите A9, вмикаєте відповідну функцію, акустика відтворює звук та слухає його, щоб зрозуміти усі перешкоди та предмети на шляху звуку, та як звук взагалі відбивається в кімнаті. Можна мати повноцінні аудіофільські хай-фай системи, проте жодна з них не стане центром вашої уваги і людей, які приходять до вас додому. A9 – це витвір сучасного звукового та візуального мистецтва. Це не просто колонка. На ринку існує безліч і дешевших, і дорожчих варіантів, які дають як можливо кращий, так і гірший звук. Але саме тут працює те унікальне поєднання, завдяки якому не виникає бажання вимикати її взагалі. Чи то завдяки розмірам, чи то завдяки цій акустичній компенсації кімнати, яка застосовує фільтри, щоб мінімізувати вплив самої кімнати на звук. Але звучить вона просто чарівно. Звук настільки об'ємний і поглинаючий, що через нього хочеться слухати абсолютно усе, від фільмів та музики до ігор. Звісно ж, останній кейс не дуже ефективний в змагальних, зокрема, дисциплінах, адже позиціонування тут не буде ніякого. Але для створення того, що називають experience ом, це просто кайф.
Звісно ж, було б абсолютно неправильно не згадати окремо про ціну. Уся сьогоднішня акустика – це взагалі не дешева історія. Це можна назвати навіть інвестицією. Якщо ви шукаєте просто гарний звук, в світі, повірте, існує дуже багато різних акустичних систем, які будуть значно дешевшими, і за ціну одного з цих девайсів ви цілком можете придбати собі потужну класну стереопару. Проте, за філософією компанії, їхні продукти – це щось, що виходить за межі звичного та буденного. Це поєднання просторового звуку та дизайну, тобто це щось більше, ніж просто акустика. Можна довго сперечатись, сварити чи кепкувати вартість цих пристроїв, проте виключно через ціну казати, що це якісь погані продукти, це абсолютно неправильно. Як я казав на початку відео, ніхто не сварить Феррарі за те, що вона багато коштує. Ба більше, Феррарі коштує астрономічних коштів, проте вам же ж подобається ця автівка. І так чи інакше, але ви мрієте собі придбати її. Ось така ситуація і тут. Це історія взагалі не для кожного, не тільки в нашій країні, повірте, а й за кордоном, адже віддавати за акустику біля 3000 євро – це багато в усьому світі. В той же час за незрозумілі особисто мені, наприклад, картини віддають значно більші кошти і нічого, все добре. От десь така тут схожа історія, адже Bang & Olufsen – це не про цифри, Bang & Olufsen – це про відчуття. Ну а що ви думаєте про усі сьогоднішні акустики від Beosound? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.
It's 2 a.m. and the fear is gone. The gun's still warm.
Where you gonna run to? Where you gonna run to? All on that day.